Засідання, яке відбулося вівторок, як його формат, да? Дуже багато маніпулювало, що от бачите, як нам треба прийняти бюджет, інші там речі голосувати і так далі, але от нам хтось там підступний щось не дає. Ну, по-перше, той хтось підступний — це є опозиція. І вона має повне право виражати свої погляди, свої думки. Більш того, вони не свої. Вони є представниками населення народу України, значної частини. Це не просто хтось з неба впав, когось привели за руку, і він просто тут сидить. Хоча деяких так само насправді в, в парламенті України саме так і відбувається. Але в даному випадку люди виражають позицію частини народу України, яка говорить про те, що корупції не має бути, має бути зараз під час війни, має бути гідне і нормальне забезпечення армії. Інші потреби, які необхідні для держави в цей військовий воєнний період, мають забезпечуватись відповідно, а не а, якісь хотілки, якісь бажання, якісь передвиборчі обіцянки і так далі і тому подібне.